Чи може інвестиція в HIMS принести 500% прибутку за 5 років? Чому прогноз росту у компанії 15% на наступні роки? В останньому звіті компанії написано, що ми в активних розмовах з Novo Nordisk для продажі ліків для схуднення на нашій платформі. Це факт, що вони домовляються, так як весною посорилися, але якщо це зроблять, це маса прибутку і нових клієнтів знову. В ціну це зараз не закладено. Старий Nordisk в тяжкому становищі, і їм потрібен HIMS для того, щоб продавати свій товар успішно. Потенціал річного доходу понад 1 мільярд доларів за кордоном. Це не закладено у виручку. Вони скоро виходять на Канаду та Європу ще агресивніше. Hims Hers інвестує в вертикальну інтеграцію та розширення інфраструктури для компаундингу. Тестостерон, менопауза, лабораторія, довголіття – це нові вектори у компанії, які тільки почались або починаються. І тут запитання, яка буде від цього виручка, цього ніхто не знає. Але 3 роки назад у них було дуже мало оферів, а зараз з'явилося маса всього, і вони дійсно працюють над тим, щоб стати в майбутньому платформою здоров'я, замінивши традиційну медицину, і запуск нових векторів та вихід на міжнародні ринки – це підтвердження їх роботи. HIMS коштує зараз 8 мільярдів. Якщо вони стануть гігантом у сфері здоров'я, це буде компанія в півтрильйона. Це програма, ну взагалі максимум. Знати це наперед абсолютно нереально. Але якщо якась компанія має потенціал стати гігантом у сфері здоров'я, на мою думку, це HIMS. У мене 4% від портфоліо в HIMS і в публічному портфелі я в плюсі близько 200%. Я вже трімив позицію по 60+ і докуповував по 40+. Думаю, в неї є можливість вирости на 500% за наступні 5 років, але ризик в ній також присутній, якщо компанія буде неуспішною, якщо інвестиції, які вона робить зараз, будуть неуспішними. Всі мої дії, покупки та ідеї в моєму приватному каналі.